Погода на вихідних у багатьох регіонів України буде по-справжньому літньою, зі спекою та грозами, але в частині областей вже похолодає до плюс двадцяти двох градусів. Новий тиждень розпочнеться з короткочасних дощів і гроз майже по всій Україні. Температура повітря дещо знизиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, дев'ятого липня, опади ще будуть продовжуватися, а саме у Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму очікуються короткочасні дощі, місцями з грозами та сильним поривчастим вітром. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вже похолодає по всій Україні, але не сильно. Так, в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Лише в Одеській області очікується до плюс двадцяти дев'яти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Лише на заході буде прохолодно, всього від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У Києві дев'ятого липня досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять плюс двадцять шість градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!